Найкращий вік для одруження – 90 років, за 2 хвилини до смерті. Саме так заявив Френк Сінатра після першого свого шлюбу. Однак цей гучний девіз не став девізом його власного життя. Френк Сінатра ще тричі після цього ішов під вінець. Його називали голосом Америки і містером Блакитні очі. Коли Френк співав, кожна дівчина у залі думала, що цю пісню він присвячує саме їй. А тим часом ловелас шукав поглядом нову жертву, з якою проведе цю ніч. Френкові Сінатрі було 23, коли він вперше одружився. Наречену вибрав не він, а швидше його мама. Їй хотілося прилаштувати сина Гульвісу. Але ні обручка на пальці, ні народження первістка не завадили юному співакові вести розпусне життя. Сінатра переїхав у Голлівуд і у гримерці повісив список з 20 найкрасивіших на той момент американок і методично викреслював зі списку тих, з ким переспав хоча б раз. У такому графікові часу для дружини Ненсі було мало, але достатньо, аби вона ще двічі завагітніла. А далі Сінатра попросив у неї розлучення. Він нарешті та, власне, вперше закохався у американку з обличчям янгола і тілом богині Аву Гарднер. Але любити жінку, яка була популярнішою, заробляла більше і не уникала нових романів, виявилося надто складно. Одружуватися з фатальними жінками – фатальна помилка. Роман з Авою Гарднер став скандальною сенсацією. Френка звільнили з радіо, а кінокомпанія MGM розірвала з ним контракт. Френк Сінатра ще двічі одягав на палець обручку, але більше жодного разу не дозволяв собі до безтями закохуватися. Любов – це стан, коли хочеться співати і вдень, і вночі, без гонорарів і менеджменту. Саме так вважав Френк Сінатра. І цей стан він переживав часто і з різними жінками. І саме від цього був особливо щасливим.